Відставки в уряді через корупційний скандал. Але українці кажуть, насправді це не боротьба з корупцією. Після великого скандалу хтось іде у відставку. Влада каже: ми боремося з корупцією. А люди дивляться і думають, та це просто політика. 63% українців вважають відставки в уряді після скандалу навколо Енергоатому більше або виключно політичними іграми, і лише 25% бачать у цьому боротьбу з корупцією. Так виглядає криза довіри до антикорупційних дій. Суспільство не вірить, що відставки і навіть арешти – це справжня боротьба з корупцією. Це серйозна проблема. Навіть реальні кроки проти корупції виглядають підозріло, бо попередній досвід навчив людей бути скептичними. Без довіри будь-які дії влади сприймаються як частина гри, а не як справжні зміни. Люди вірять у боротьбу з корупцією, тільки коли бачать тривалі результати. Інакше це залишається для них просто черговою виставою. Active Group. Люди – найголовніше.